Ми багато молимось, багато постимо і нема ніякого результату. Є у вас так? Є? Недавно до мене люди дзвонять, кажуть, я молюсь, а Бог не відповідає. Кажу, ще більше моліться. Бо думаю, мало молиться. Людина молиться більше, ніж я насправді. Так? Я так не молюсь. Ми з отцем їхали, кажуть, слухай, тут люди святіші. Але вона розчарована. Чому? Бо нема відповіді. Це означає, якщо є неправильний підхід до Бога, неправильне розуміння Бога, неправильне розуміння духовного світу, дорогесенькі, ви хоч на колінах до Єрусалиму і назад. Відповіді не буде. Бо ти зациклений на собі. Що ти щось зробиш, і звідтам впаде. Бог так не встановив. Бог встановив все дуже просто. Попроси, я тобі дам. Но, щоб прийняти, ти мусиш повірити. А ми хочемо заслуговувати. А вірити ми не хочемо. Но відповідь приходить тільки по вірі. А от з вами ми будемо руйнувати неправильну віру і будувати правильну віру. Правильну віру. Бо по правильній вірі будуть і правильні молитви, і правильні відповіді, і правильне життя, і буде результат. І коли в тебе буде результат в твоєму житті, то ти не будеш такий християнин, який ходить все життя до церкви і потім каже, я зрозумів, Бога нема. <laughs> Я кажу, то чого ти ходив ціле життя до церкви? Ну, бо він і грав в лотерею, а може буде, а може ні.